Так, всім, всім привіт, всіх вітаю, з вами Фогі. Сьогодні будемо грати в Warcraft три і виконувати дуже-дуже цікаві завдання, які ви замовляєте. І будемо намагатися виконувати ці завдання на самому крутому рівні, на якому це тільки можливо. Дивіться, якщо ви замовляєте якісь завдання, воно попадає на сайт foggy крапка com крапка ua, я, ну, я став, і тут є фільтри. Тут є фільтри, я ставлю його в процесі, і ви бачите, що це завдання, воно якби в процесі виконання. Ось. Як, як воно попадає в процесі, ну, я дивлюся по сумі, тобто, хто найбільшу суму замовив, за ті завдання, як правило, берусь пріоритетно. Деколи також я враховую фільтри. Легкий, середній та складний. Тобто, якщо ми награли багато складних завдань, і в мене немає більше енергії, як після сьогоднішнього завдання, де треба було книжку читати і грати, то я можу взятися за якесь легке завдання. Ось, пріоритетно виконуються ві ай пі завдання. Альянс проти Альянсу. Це шикарно. Слухайте, а це... Це... Ні, у нас був тоді інший альянс. Ну, пам'ятаєте, як ми грали цю стратегію альянс проти альянсу? Справді, альянс проти альянсу — це класно, якщо грати келем і Т один піхотинцями. Зараз побачите чому. Але знову ж таки, дивлячись, хто там опонент, якщо це якийсь новачок.
More gold is required.
Треба чітко розвідати, що там за опонент, там. Давайте запитаємо його. Ти good? Каже, що нуб. Ну, типу, мені грати одним героєм, та?
Job's done. Job's done.
Ну, давайте одним героєм, якщо він каже, що він нуб. Ми віримо? чотири тисячі. Одним героєм граємо, хлопці. Давайте, одним героєм.
Job's done.
Декоративна казарма.
Напишемо, що ми п'ять тисяч. Ну, я не буду казати, що ми теж чотири тисячі, бо не будемо обманювати.
Job's done.
Ми, типу, п'ять тисяч мемарів. Якби я написав, що ми сім чотириста, <laughs> він би просто вийшов з гри, розумієте? Добре. Поїхали. Зараз я вам покажу, як грати одним героєм. Ну і, звичайно, теробороною. Тероборону ніхто не відміняв.
Job's done.
Зараз я вам покажу, як треба грати одним героєм.
I can't build there.
Так. Слухайте, у мене тепер враження, що я мушу коментувати постійно. Ай-яй-яй, ти ж, ти ж казав одним героєм, а ти тут ще скелетів якось викликав.
Job's done.
Ай-яй-яй, читер, читер, читер. Ще й книгу скелетів тут викликав. До речі, я міг її зберегти, бо в мене зовсім не буде чим битися потім. Але ми хочемо, типу, швиденько третій рівень взяти. Я б наче сказав, що ми базу якось будемо ставити. Добре, невеличке уточнення. В нас гра не просто одним героєм, а ще й робітниками. Ви потім напишете, що я читер, граю ще й робітниками. Такий ж цей альянс. Такий вже цей альянс.
Job's done.
Ну що там? Де ви, хлопці? Добре, я тут натисну... Натисну я тут кни... цю... Натисну баночку. Тут ферму. Тут, мабуть, вежу на всякий випадок побудую мало, там той чотири тисячі ем ем ар профік. Тут, мабуть, чародіям можна йти вперед в атаку.
I can't build there.
Ще один вінець купити.
Our forces are under attack.
Все, пішли до його, на його базу.
Job's done.
Подивимося, що там в нього. Магічна вежа має, мала б в нього бути.
Job's done.
Є магічна.
Our forces are under attack.
Ой-ой-ой. Таке враження, що він мене надурив, що у нього чотири тисячі. Бо він файно грає. Хоча там робітнички в нього горять.
Our forces are under attack.
Зараз тут, тут будемо зараз відбиватися.
More gold is required. More gold is required. More gold is required.
Ну, щось не дуже легко мені тут, знаєте. Хлопці, що ви там з тими кірками ходите?
More gold is required.
Ну, погано, що вежу не побудував. Погано, що вежу не побудував.
I can't build there.
Погано, що вежу не побудував. Що він тут знов прийшов?
Job's done. Job's done.
Блін, ці тролі, вони просто такі ці.
Our forces are under attack. Job's done.
Привіт, паладосик, привіт.
More gold is required. Our forces are under attack.
More gold is required. Our forces are under attack. Upgrade complete.
Епічна гра. Качаємо в нього всю ману.
Upgrade complete. More gold is required. More gold is required. More gold is required.
Полетіли. Ну, у нас дві вежі, там мусимо якось вистояти. О! Він теж, я бачу, непростий гравець.
Our town is under siege. Our forces are under attack.
Ай-яй-яй-яй.
Our town is under siege.
Ну, епічна гра, епічна поки що. Наш чародій крові поки що тут краще виглядає, так?
Our forces are under attack.
У нас буде п'ятий.
П'ятий, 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 п'ятий вогник.
Job's done. Our town is under siege. Under attack. Research complete. Our town is under siege. Our forces are under attack. Our forces are under attack. Upgrade complete.
<laughs> Не дострілюється вежа.
Job's done. Job's done. Our town are under attack.
Ой-ой-ой. Перемога. Ну що, це була файна гра. <laughs> Чародій маг крові все-таки крутіше вийшов, ніж Архімаг. А де в нього робітнички, цікаво, що були?
More gold is required.
А в нього робітників, здається, не залишилось. Ну що, п'ять зірок. Чи не п'ять, тому що тут не було Фенікса. Але Фенікс був в попередній грі, пам'ятаєте, де ми грали? Демон каже п'ять зірок. Якось він не тягне на чотири тисячі ПТСів. Слухайте, ну він грав файно на початку. Потім трішки розгубився, але знову ж таки, він не знав, що у нас чародій крові.
А ти можеш перевірити, чи він чотири К був, чи не чотири К?
Перевірити, чи він чотири ка чи не чотири ка.
Так.
А це неможливо, тому що у нього калібровка була.
А, забувся.
Ну він грав на чотири тисячі десь, та. Тобто він не зовсім новачок. Він швиденько забрав третього архімага, взяв тролів. Ну, він до мене прийшов з військом, в мене були тільки робітники. І ще я без веж був. Я насправді почав переживати, що ми вже це програли, тому що я недооцінив цього чотири тисячі гравця опонента, але вогником його все-таки затиснули. Тобто він не очікував, що маг крові з тим вогнем так потужно заїде.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.